Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про всеукраїнський фестиваль «Срібне джерельце», який цього року вже відсвяткував свій 34-й ювілей. І гостею сьогодні нашого випуску стала телеведуча, співачка та народна артистка України, яка вже 10 років очолює журі фестивалю, Оксана Пекун. Оксана, радий вітати вас.
Вітаю вас, пане Олександре, вітаю всю публіку, яка дивиться наших телеглядачів телеканалу «Перший міський», Кривий Ріг. І я рада сьогодні всім розказати про те, що дійсно це прекрасний фестиваль, який щороку збирає талановиту молодь, не лише Криворіжжя, не лише там Інгулецького району, а збирає в цьому році, звичайно, це такий більш він регіональний, скромний, так, але все одно всі діти прагнуть, юнь, молодь прагне потрапити на цей фестиваль, конкурс, тому що тут є професійне журі.
Трішки скромний був варіант.
Наше журі є представники з Одеської консерваторії, найкращий балетмейстер, хореограф сучасної хореографії. Ну, я про себе не буду казати, <laughs> тому що, напевно, люди мене знають, а хто не знає, народна артистка і співачка вже багато років, і програма «Фолькмюзик», в яку приїжджали не раз колективи з Кривого Рогу і взагалі зі всієї України. Тобто, розумієте, і продюсер нашого проєкту «Фолькмюзик», я скажу, що просто все професійно, все дуже мистецько і з любов'ю до тих, хто приїжджає, до всіх конкурсантів і всіх гостей, які є на цьому фестивалі-конкурсі.
Це одразу видно і по вам, тому що з тим захватом, яким ви розповідаєте, як ви почали розповідати про цей фестиваль, це просто дійсно підтвердження ваших слів. Але, пані Оксано, завжди я починаю свої розмови з гостями, які приїхали до міста Кривого Рогу, з такого запитання. І мені дуже цікаво, як вам осінній Кривий Ріг?
Боже, це чудово. Я взагалі люблю приїжджати в Кривий Ріг, і коли приїжджаю на головний Кривий Ріг головний, я співаю «Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо, високе твоє». І з таким задоволенням, натхненням, тому що Кривий Ріг для мене став вже дуже і дуже близьким і рідним, тому що ще з фестивалю «Червона калина», який вже багато-багато років я приїжджаю теж, і ми дружимо з організаторами цього фестивалю. Я настільки люблю місто Кривий Ріг, що я його люблю в любу будь-яку пору року, особливо восени, бо я ж скорпіонка, а для мене осіння, листопадова, жовтнева погода – це найкраща погода.
Чудово. І з тим, я взагалі, ви дуже така сяюча, позитивна людина.
Це не може не вражати. Я думаю, як ви сказали, що хто мене не знає, ну, вас, мені здається, повинні знати всі. Але перейдемо до теми нашої розмови, так, і ви вже сказали, так, що дуже професійне журі, дуже гарні колективи або співаки, які там виступають.
Так.
Але що, на вашу думку, робить цей фестиваль унікальним? В чому його унікальність?
Ну, унікальність в тому, що от якраз професійні журі, що це не просто такий конкурс, в якому приїхали, що це фестиваль, знаєте? Приїхали просто показати свої таланти, отримали всі однозначно майже однакові дипломи і розбіглися, розумієте? Конкурсанти, всі наші учасники відчувають до себе все-таки цікавість журі. Тобто ми хочемо оцінити так, як діти ну, виглядають. Тому що ми бачимо, що вони готуються. Ми бачимо, що з кожним роком є ріст колективів. Вони, наприклад, якщо говорити про хореографічні колективи, вони кожного разу намагаються зробити нові і нові постановки. Діти вчать нові і нові пісні. Ви знаєте, що цікаво, що все-таки це добре, що наші діти живуть от зараз в сучасних наших умовах, умовах війни, вони розуміють, що відбувається. В них що не пісня, що не виступ, там, припустимо, це хореографічний номер, це все пов'язано з сьогоденням. Вони відчувають, що таке біль, що таке ненависть до ворога, вони відчувають цю ситуацію, в якій ми всі живемо. І, Боже мій, іноді з біллю і з сльозами в очах ти дивишся на ці номери і розумієш, наскільки діти пройнялися нашою трагедією, нашою війною. І це вдячність велика всім викладачам, які це вкладають дітей. Дякуємо і дітям, і батькам, що вони в таких умовах тривог, неспокою, вони працюють, створюють образи нові. І вони живуть, і вони, розумієте, у них є посмішка на сцені, розумієте, все одно, попри все, вони митці, розумієте? В цьому є одна з таких, будемо так казати, складових.
Унікальності.
А друга складова – все робиться з любов'ю. Що організатори цього конкурсу, фестивалю, що всі присутні, всі живуть, знаєте, в такій дружній родинній атмосфері. Тому що 34-й фестиваль, уявіть собі, Інгулець, Палац культури Інгулець приймає, районна адміністрація допомагає, міська адміністрація допомагає, керівники всі, будемо сказати, сплотилися навколо цього фестивалю для того, щоб він жив. Тому що це як срібне джерельце, воно по краплинці, по крапельці, воно додає в це джерело народної творчості і мистецтва українського, додає цих талантів. Ми взрощуємо і не вмираємо ні в якому разі і не вмремо.
<laughs> Чудово. Пані Оксана, ви вже 10 років, так, очолюєте журі фестивалю.
Так.
От які зміни відбулися цьогоріч в фестивалі? Можливо, щось додали новеньке, можливо, щось прибрали з того, що вже вийшло з моди.
Ви знаєте, мені дуже подобається сучасність і погляд сучасний керівника Палацу культури Інгулець Олексія Гаврилевича, який додає всякі новітні технології для того, щоб фестиваль був Сучасним і таким, знаєте, дуже ну, на вищому рівні. Тому що молодь, вона теж підтягується під сучасні технології. Так? Все це вже виставляється в соцсторінках, кожна буквально крок, що відбувається, все це описується і вже все я бачу, і всі наші прихильники теж бачать. Діти створюють свої інстаграм-сторінки, і це все супроводжується інформацією в соцмережах. І, до речі, я вам хочу сказати, що змінилося? Ваш телеканал, я якраз приїхала з тим, щоб висловити велику подяку від оргкомітету, як голова журі фестивалю конкурсу «Срібне джерельце», висловити за медійну підтримку, за професіоналізм, який допоміг привернути увагу широкої аудиторії до важливої події, що створює позитивний імідж культури міста Кривого Рогу. Першому міському телеканалу «Кривий Ріг». Подяка вам, передайте, будь ласка, вашому директору і вам, вашим працівникам за те, що ви допомогли медіапідтримкою фестивалю конкурсу «Срібне джерельце».
Щиро дякую. Я вам щиро дякую, це дуже приємно отримати таку подяку від вас. От зараз відчуваєш себе частинкою цього великого, причетним до цього дійсно великого фестивалю.
Так, причетним. Так.
Пані Оксано, які колективи або виконавці вам особливо запам'яталися або вразили вас от цьогоріч на фестивалі?
Ну, я, знаєте, от враз, що цікаво, що кожен номер для мене був дуже цікавим. І на деяких я просто навіть зупинялася на тому, що я вже починаю плакати, тому що настільки це все було життєво, і настільки дитина, конкурсант, настільки втілювалася в образ, що це було дуже гарно. І це говорить про результати, тому що от, наприклад, у нас в нашому конкурсі дуже мало виявилося просто дипломантів, тобто дітей, які ще не готові, можна сказати, до того, щоб там отримати лауреатське звання. Це було кілька буквально людей. В основному це перші, другі місця і це два гран-прі. Гран-прі отримала, перше гран-прі в хореографії отримала просто унікальна дівчинка, яка на пуантах показала мистецький номер. Її звати Мар'яна Миценко, вона солістка хореографічного ансамблю «Юність». Я скажу, що номер захоплюючий. І дякую Тетяні Вдовенко, її керівнику, яка поставила цей номер. І ця дівчинка, вона просто була втіленням краси і пластичності, і юні, і неймовірної хореографії. І, звичайно, другий у нас гран-прі – це завжди драйвовий, неповторний, неймовірний зразковий театр пісні «Містер Норд» з Палацу культури «Інгулець», які просто запалили всіх своєю енергетикою, своїм танцем, своїм співом, злагодженістю і прекрасними номерами. І ви знаєте, і ми ще всі-всі відзначили, якби ще можна було, звичайно, дати ще одне гран-прі, ну, в нас було тільки два, але ми би, напевно, ще відзначили прекрасну дівчинку, це Елла Кривченко, вона з Палацу культури «Південний», яка, от знаєте, от вона вийшла і співає, і у мене мурашки пішли. Це діти, які просто Ну, вони вразили. От співає ця дитинка, вона співає пісню «Люди титани». Вже про що вона співає? Про те, що відбувається зараз. Вона співає з такою болю і з таким відчуттям, що вона знає, про що вона це співає. Розумієте? Боже мій, я низько кланяюся всім викладачам і цим дітям, які продовжують творити під час обстрілів, під час тривог. Це сильні люди, це завдяки нашим захисникам і захисницям, це теж діти-герої.
Чудово. За Еллу Кривченко я повністю погоджуюсь. Мали честь, скажімо так, зустрічатися з нею в цій студії.
Так? О, прекрасно.
А вона вже була в нас, напевно, навіть двічі, давала інтерв'ю. Це дуже, дуже така гарна, вихована і талановита дитина.
Та в неї просто от вона співає, по ній видно, що вона вже, ну, вона професіонал. З такого маленького віку вона вже, розумієте? І я тішуся, я тішуся.
Чудово. Ну, з тим захватом, яким ви от продовжите розповідати, в мене навіть вже відпадають всі питання, які були підготовлені, так, тому що я вже не знаю, що <laughs> запитати.
Ну, запитайте щось цікаве.
Але, пані Оксано, я думаю, що одне з найголовніших таких запитань для поціновувачів вашої творчості, для ваших фанатів. Чи чекати вас у Кривому Розі з концертом? І якщо так, то коли? Можливо, ми можемо привідкрити таке маленьке закулісся.
Боже, ви знаєте, я би вже залишилася і вже завтра дала концерт, тому що я завжди готова до концерту, я завжди люблю працювати. І, до речі, навіть на фестивалі конкурсі «Срібне джерельце» я заспівала шматочок, ну не шматочок, я заспівала прем'єру пісні, а зараз вам можу просто навіть наспівати шматочок своєї пісні, яка вийшла зовсім-зовсім нова.
Це було б дуже чудово, тому що я думаю, що поціновувачі вашої творчості точно будуть в захваті зараз.
Червоною калиною до твоїх губ знов лину я, та рідною стежиною до тебе, любий, йду, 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 червоною калиною до твоїх губ знов лину я, назви мене єдиною, і я тебе знайду. А все решта можна почути в моїх соцмережах. Підписуйтесь на TikTok, YouTube, Facebook, і я думаю, що Instagram, і ви всі мої пісні почуєте. А про концерт я дуже хочу приїхати в Кривий Ріг на концерт. Я хочу, щоб склалися всі умови для того, щоб була публіка, щоб я могла вийти і спокійно відпрацювати. Можливо, це буде і перед Новим роком, можливо, це буде весною. Все залежить від того, наскільки ми швидко зможемо підготуватися до того. Але повірте, Кривий Ріг – це моє місто.
Чудово.
Пані Оксана, мені здається, що поціновувачі вашої творчості зараз точно вражені, точно чекають, і можемо сказати з певністю, що концерт Оксани Пекуну точно буде у Кривому Розі.
Точно.
Чудово. Ну і я думаю, що дуже гарним завершенням нашої з вами розмови було б те, щоб ви сказали декілька слів телеглядачам Першого міського та й взагалі всім криворіжцям в ці нелегкі часи, в які зараз переживає наша країна.
Так. Дорогі друзі, я захоплені вашим терпінням, силою, мужністю. Я знаю, що всі хочете ви пошвидше, щоб війна закінчилася. Але все в наших руках. Головне вірити в наших захисників, захисниць. Їм зараз дуже складно. І наша віра, наша молитва кожноденна їх теж підтримує. Я знаю, що ми всі однозначно заспіваємо на переможному концерті. Треба почекати і треба його вибороти. Слава Україні!
Героям слава! Мені здається, що кращого закінчення нашої з вами розмови слід було вигадувати. Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви сьогодні все ж таки знайшли час в своєму складному графіку і завітали до нашої студії.
Дякую.
І щиро подякувати вам за цю дуже таку милу і водночас позитивну розмову. Щиро, щиро дякую.
Дякую. Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему всеукраїнського фестивалю «Срібне джерельце». В гостях у нас була співачка, телеведуча та народна артистка України Оксана Пекун. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.